Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні тема нашої розмови – це безкоштовний курс з вивчення української мови «Вільна українська». У Вінниці він стартував 12 червня. І гості нашої студії Антоніна Пастушенко, головна спеціалістка відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Наталія Бойко, вчителька української мови і літератури Вінницького ліцею номер 33. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Розкажіть загалом про цей курс, от, пані Антоніно, коли він почав тривати вже втретє у Вінниці, як організація проходила ще тоді, як зараз вже втретє, що змінилося і взагалі яка основна мета цього курсу?
Розпочнемо з того, що основна мета цього курсу – допомогти всім охочим українцям подолати психологічний бар'єр і, зрештою, перейти на українську, хто цього ще з певних причин не міг зробити, виробити в громадян мовну стійкість, щоб при комунікації вони не переходили на ворожу мову в першу чергу, стимулювати наших слухачів самостійно вивчати українську мову для того, щоб вільно послуговуватися нею в побуті і, так би мовити, підсадити на україномовний контент. Тому що багато ми знаємо, є певний відсоток, які досі споживають російське, це приблизно 7%. Я от нещодавно переглядала таку статистику. Сумно те, що ми працюємо на стороні ворога в такому плані. Оскільки не є секретом, що, переглядаючи російський контент, ми фінансуємо ті ракети, які потім летять в нашу сторону. Тому варто переглядати українське, обирати українську озвучку, перевести свої гаджети на українську мову обслуговування, слухати виключно українську музику, читати книги, навіть класику іноземну, все ж таки не в російському перекладі, а в українському. Такі першочергові задачі наших курсів. І мотивація тому, щоб створити таку програму, виникла ще у 2022 році, з початку повномасштабного вторгнення, із ініціативи міського голови. Зрозуміло, що це було на часі, особливо на часі із початком Великої війни, коли вся Україна взяла такий посилений курс на українізацію, коли всі намагалися відмежуватися від всього ворожого, так, і був дійсно великий попит на вивчення української мови. Тоді за півтора дні ми набрали понад 200 охочих і змушені були завершити реєстрацію, тому що для початку ми планували відкрити 4 групи і зрештою відкрили 10. Ну, зараз ми бачимо, що так, зараз На жаль, або на краще, що ажіотаж зникає, ми будемо сподіватися, що всі вже зробили свій вибір до цього часу на користь української, вже опанували на тому рівні, на якому вони б хотіли знати.
Більше, ніж в два рази більше.
Тим не менш, зараз ми бачимо, за 5 днів нас в цьому році набрано близько 50 слухачів, які відвідують заняття в межах 3 груп.
Пані Наталія, розкажіть взагалі, як проходить курс, як проходять заняття, і от, можливо, у вас є цікаві випадки, хто до вас приходить, ви вже втретє також і проводите ці навчання. Розкажіть і порівняйте за цих 2,5 роки, як змінилися, можливо, слухачі, хто зараз до вас більше приходить.
Хочу сказати, що всі 3 роки, 3 набори цих курсів, вони відрізняються. Констатуючи останні курси, факти, є дуже гарний зріст і позитив. Люди різні, слухачі різні. Були і вінничани, і були і внутрішньо переміщені особи. Перші курси були найскладнішими. Люди були в страхові, люди не розуміли, що діється, що буде далі. І завдання викладачів цих курсів – це подолати було той радянський стереотип, який визначив ще в 60-х роках Іван Коваленко. Адже люди вірили так, що якщо ти можеш одягнути вишиванку чи дивишся, як танцюють гопак, то ти вже українець. І нам потрібно було це все подолати, поламати. Коли на перших курсах ми почали з того, що зачитали слова Івана Коваленка, що рідна мати у могилі, в головах росте будяк, а зверху діти очманілі дотанцьовують гопак. І люди зрозуміли, що не атрибутика зовнішня є саме статусом українця, а мова. І ми намагалися прищепити любов до рідного слова, і це дещо звучить дивно українцям прищепити любов до рідного українського слова. Але не будемо кривити душею, багато серед українців було людей, які все-таки розмовляли і розмовляють російською мовою. На щастя, їх стає все менше. Програма нашого курсу дуже цікава. Це не тільки мовні навички, а це і фольклор, це наша культура, це література. Мені дуже подобається, що люди роблять певні запити, особливо внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в нашому місті, вони цікавляться історією нашою. Їх цікавить, наприклад, діяльність Богуна, вінницького полковника, також такого народного месника, як Кармелюка, Михайла Коцюбинського. Останній запит був дуже цікавий, попросили підготувати все про фільм «Тіні забутих предків» і містичні такі історії, яким овіяний цей твір. І ви розумієте, що ця розповідь потягне за собою і про нашого земляка Василя Стуса, далі і все. Ось, Приємно працювати на цих курсах. Вони також є не тільки навчальними для курсантів, але й для вчителів. Вони збагачують нашу душу.
І за 2,5 роки ви вже якось зрозуміли бажання, побажання вінничан і внутрішньо переміщених осіб, що краще вони хотіли би дізнатися. Тобто це не лише українська мова, як ось ці правила завчені, а лише і культура.
Культура, спілкування. Ось перше – це подолати людині бар'єр. Оцей. Люди соромляться. Вони чомусь, наприклад, коли навіть пояснюєш, останнє заняття було по займеннику, вони соромляться запитати, дивляться. Я розумію, що в багатьох очах вони не усвідомлюють, про що ми говоримо. І вони соромляться запитати, як це буде російською мовою. І ми зараз ведемо такий діалог, і я бачу, як людям стає, ну, це як для них еврика, як винахід. От вони вже здогадалися, зрозуміли, і їм дуже приємно. Їм приємно долучатися до тієї культури батьків, яку, на жаль, радянська система відкинула була. І я думаю, що вони згодні з словами Шевченка, який порівнював мову з матір'ю. І він казав, хто мову забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають. І ми розуміємо, що де в чому доля ось цих внутрішньо переміщених осіб і залежала від того, що ми забули рідну мову.
Пані Антоніно, для вас особисто цих 2,5 роки і цих 3 курси, які організовували ви, які ви координуєте, що для вас змінилося? Що змінилося в організації? Чи змінили ви якісь підходи вже з вивченням ось і слухачів, і тих, хто приходить на ці курси із відмітками, якимись побажаннями і викладачів, вони ж теж для себе щось знаходять краще, щось гірше, радяться з вами. Що для вас особисто змінилося?
Суттєвих змін, як таких, я не помічаю. Все ж таки на курси йдуть дійсно ті люди, які прагнуть просто опановувати рідну мову. Із запитів, які ми опрацьовуємо, ми даємо попередню форму реєстрації, і люди зазначають, що вони очікують від курсів. То таке, що пригадується, от вільно володіти українською мовою, позбутися суржику. І найцікавіше, забути російську пишуть. Думати українською, жити українською. Ось такі їхні головні запити, і ми намагаємося їх цьому навчити, наші модератори на курсах. Змінилося в кількісному співвідношенні, як я вже говорила. Перші оті набори були найбільш масовими, такими потужними, з ажіотажем. Зараз ми бачимо, вже справа йде на спад, тим не менш, за 2 роки, 22-й, 23-й, було організовано 28 навчальних груп і загалом долучилося близько 560 учасників. Але це зареєстровані, звісно ж, будемо відвертими, відвідують трохи менше, хтось не розрахував свої сили, хтось мав якісь інші очікування, тому що це курси не для вивчення української, щоб отримати Там сертифікат про знання, рівень знань державної мови. Наші сертифікати мають символічний характер і мають на згадку, що вони відвідували і були причетні до такої гарної справи. Загалом ось так.
Як часто проходять заняття, наскільки взагалі розраховано, скільки триває курс і що за цей курс можна опанувати? Скільки разів в тиждень, скільки годин?
Курс розрахований у нас минулого року і цьогоріч на 12 занять. Загалом програма охоплює всю мовну систему, так, починаючи від фонетики, завершуючи синтаксисом, елементами текстознавства. Зрозуміло, що за 12 занять неможливо осягнути всю лінгвістичну таку базу, те, що в школі вивчають там 11 років. Тим не менш, наші модератори пропонують такі базові елементи, показують вектор руху, як, власне, самостійно наші слухачі можуть в подальшому вивчати українську, діляться різними ресурсами, пропонують мовні тренажери, як загалом можна самостійно вивчати і поглиблювати, вдосконалювати своє мовлення.
От, власне, пані Наталія, хотіла вас і запитати, який підхід ви застосовуєте, як за 12 занять закохати людей в українську мову і показати дійсно, що це таке, і дати ось цей напрямок, вектор розвитку руху, як її вже вивчати самостійно, як не боятися, як подолати цей бар'єр.
Ну, працюючи вже третій рік, я виробила деяку для себе таку систему. Я розумію, що тут не варто застосовувати суто науковий підхід до викладання мови. Все-таки ми розуміємо, що зараз людина більше реагує на таке кліпове бачення, кліпове мислення. Застосовуються певні презентації, які мають зацікавити слухача цих курсів. Використовуються певні такі активні вправи, коли вони правило виводять самі. Я добираю такі вправи, ми виконуємо їх, і потім в кінці я їм кажу, який ви зробите висновок, і повідомляю, а ви знаєте, що це так дійсно правильно ви зробили, вивели правило з вивчення там чи числівника, чи займенника. Ось, і люди дуже задоволені, бо вони ніби самі це зробили, і розуміють, коли людина сама зробила, воно в пам'яті залишається в неї. Крім того, якби це тільки було сухе викладання мови, напевно, кількість учасників до кінця занять зменшувалася б. Тому я завжди добираю дуже цікаві такі теми, які, можливо, вони в школі, бо всі ж вивчали українську літературу і не знали. Наприклад, «Жінки в долі» Івана Франка, ось, «Останнє кохання» Тараса Шевченка, ось, Звертаємо увагу на певних історичних осіб, їхні долі. І вони з радістю йдуть на ці заняття, тому що дізнаються щось таке цікаве, чого, можливо, в своїй молодості, в шкільні роки упустили, і що зараз досить популярне. Ось все українське сьогодні, на щастя, це бренд стає.
Чи можуть до вас приходити діти і взагалі яка вікова категорія? Хто може і хто взагалі ходить? Чи є дітки, чи є старші люди?
Дітей немає, але вікова категорія досить така об'ємна. Від вчорашніх випускників, є у мене зараз така пані Аліна, панянка молода, до пана Олександра, який мене весь час виправляє казати Олександр, ось, якому вже, ну, вік такий другої молодості. Ось, і вони однаково працюють, однаково зацікавлені. Що хочу сказати, що більш сміливіші, звичайно, молоді. А більш старші люди, вони обережні в своїх судженнях, хоча в них більше досвіду. І коли ми якісь порівнюємо історичні паралелі, то все-таки опираюся на тих людей, які мають життєвий досвід за плечима.
Чи є учасники, які вже друге, вдруге, втретє приходять на курси?
Так, на цих курсах також зі мною працює слухачка пані Ольга з Харкова. Вона вже втретє на цих курсах. І я коли заходжу, прийшла на другий курс, і вона на першій парті, і мені так приємно стає. І тут я знову приходжу, і вона знову є. І вона каже, скільки будуть ці курси, я стільки буду ходити. Дуже дякують міській раді, меру нашому за те, що вони не тільки отримують якусь допомогу матеріальну, це одне, це щоб людині вижити, то не хлібом єдиним. Людина повинна живити ще душу. І тому дуже вдячні і департаменту освіти, і міській раді за те, що все-таки увага звертається і на внутрішнє багатство людини.
От саме щодо ще організації, чи плануєте от з цим попитом таким, на початку було більше людей, звісно, але ми будемо сподіватися, що всі вінничани і внутрішньо переміщені особи вже вивчили українську мову, через те вже не приходять на подальші курси. Але чи плануєте ще подібні влаштовувати, можливо, ви знову ж таки змінюючи програму з новим підходом, але розширюючи, можливо, залучати якось побільше людей? Чи працюєте над цим?
Будемо реагувати на запити. Ми до сьогодні реагуємо на потребу. Минулого року ми запускали попередню реєстрацію, опитуючи громадян, чи мають вони наміри відвідувати. Ну, цього року ми провели реєстрацію за 5 днів, ну, умовно набралися ті групи, на які ми розраховували. Тому найбільш оптимально було б завершити на цього року на цій кількості. Надалі будемо реагувати дійсно на потребу.
Які все ж таки є результати навчання? Можливо, у вас є так, знову ж таки цікаві якісь випадки, коли люди, пройшовши цей курс, чи перший, чи вже в два курси, і в чомусь це допомогло їм, якось покращило це життя, можливо, кудись вони пішли на роботу, десь знадобилася українська мова, або вони просто задоволені тим, що можуть тепер вільно спілкуватися в повсякденному житті.
Ну, загалом наші модератори підтримують зв'язок із слухачами і слухачками минулих років, і, наскільки мені відомо, вони досі дякують нашим викладачкам за те, що вони більш впевнено себе почувають загалом у різних сферах свого побутового життя, що вони практикують українську мову, можуть вільно спілкуватися, не піддаються на провокації переходити на ворожу мову назад. Звісно ж, вони працевлаштовані вже більшості у Вінниці, тому, власне, і пора в нас вечірня викладання курсів, тому що це люди, які працюють, і їм комфортніше почуватися загалом.
Тобто підлаштовувались все ж таки під людей, це вечірня пора доби, аби всі змогли, хто хоче, приєднатися.
Так. Угу. Так.
Пані Наталія, ви працюєте в школі. Як відрізняється навчання учнів від навчання старших людей? Ви вже сказали, що молодші йдуть легше на контакт, молоді люди. А щодо дітей, якщо порівняти, тому що все ж таки навчання в школі і старші люди, які приходять на курси, вони теж колись вчились в школі, теж вивчали українську мову, але всі ми знаємо, як вчаться в школі. Як ви можете порівняти?
Хочу сказати, що я працюю в 33-му ліцеї, в якому, відколи я працюю, я була розподілена за направленням в цей ліцей, і так вже 40 років в ньому працюю. То культ мови, рідного слова в нашій школі був завжди. Будь-який директор, будь-яка адміністрація підтримували це. І проблем, наприклад, з вивченням мови в школі в нас ніколи не було. Навіть у ті часи, в 90-ті роки, коли батьки могли написати заяву відмовитися від вивчення рідної мови, в нашій школі цього не було, жодної заяви. І приємно відмітити те, що, дивіться, зараз школа все-таки переважно надає освітні послуги. А вивчення мови – це не тільки освітня послуга, це ще виховання патріотизму. І ось, наприклад, у нашій школі ведеться дуже потужна робота, така виховна, патріотична робота. І з дітьми мені надзвичайно легко. Мої випускники вже дорослі люди в різних галузях працюють. І я вдячна їм, що вони обрали нашу школу і колись були нашими учнями і моїми учнями. Тобто, якщо порівняти з слухачами курсів, Дещо складніший підбір матеріалу, який ти добираєш. Люди різного віку, люди різного, як ви сказали, виховання і навчання в школі. Зрозуміло, що люди, які навчались в Харківській області, Донецькій області, Луганській області, до них треба досить обережно добирати матеріал. І тим паче, якщо людина вже такого зрілого віку, то вона сформована все-таки в той радянський час. І якщо сьогодні у нас діти, наприклад, коли звучить гімн і немає такого, щоб дитинка не поклала руку на серце і не встала, то для цих людей це все-таки початок був вимушений. А зараз вони це усвідомили і це прийшло в їхнє серце. І я дякую модераторам нашим, які зуміли це зробити. Особливо ті люди, які вже, наприклад, приходять не вперше, вони про це говорять. Ось у мене була така перша слухачка, яка переїхала з Донецької області. В нашому місті вона відкрила свій невеличкий бізнес по продажу рослин і квітів. І вона каже, я вам дуже вдячна, що, попрацювавши перший рік, я зуміла вже і документацію вести українською мовою, і спілкуватися з людьми. Бо мені, каже, було дуже дивно, наприклад, звідки я там, ніхто не реагував так критично на те, що я відповідаю російською мовою. А у Вінниці, каже, у вас люди дуже патріотичні. Ось, тому таких прикладів, звичайно, багато. Всі ми люди, ми повинні зважувати на те, як росла людина, де виховувалася. І головне не травмувати цих людей, не ранити душу, а зацікавити їх, залюбити в рідне слово. Ось, і вони задоволені від цього.
Скажіть, скільки зараз внутрішньо переміщених осіб і чи ця кількість вона стала меншою чи більшою, якщо порівняти з першими курсами?
Порівняно із попередніми двома роками, цьогоріч внутрішньо переміщених осіб більше, це 80% загалом, в минулі роки було близько 50%. Цей акцент був такий зумисний, тому що ми цьогоріч співпрацюємо із громадською організацією «Вісь», і вони реалізують свої програми, які зорієнтовані саме на внутрішньо переміщених осіб. Ось таким чином. Але вінничани теж є, був певний запит і від них, тому був виділений певний день на реєстрацію саме для вінничан охочих, і вони таки долучилися і зараз відвідують в складі груп.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали. Пані Антоніно, дякую вам за організацію таких курсів. Пані Наталі, дякуємо вам за те, що ви їх проводите, і від вас дійсно віє таким щирим теплом, і ви неможливо, коли ви щось розповідаєте, особливо якщо це українська мова, я здогадую, що Не залишає ваша розмова байдужих, і ви точно закохуєте в українську мову. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Антоніна Пастушенко, головна спеціалістка відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Наталія Бойко, вчителька української мови і літератури Вінницького ліцею номер 33. Говорили ми про безкоштовні курси з вивчення української мови «Вільна українська».